У мене, мабуть, рак. Там білі цяточки і пухирці.
Одягайтесь, це просто папули, ви здорові. Так більшість себе і накручує. Рак статевого члена досить рідкісне захворювання, проте теж можливе. Є багато патологій, і ворсинки під вінцем голівки члена – це нормально. Через тонку шкіру можуть просвічуватись звичайні сальні залози, дрібні горбики 1-2 мм. Іноді вони закупорюються і накопичують секрет, через що залози стають більші. Найбільш неприємними є папіломи та кондиломи. Їх краще видаляти хірургічним лазерним шляхом. Контагіозний молюск – це дрібні вузлики з рідиною всередині, схильні до розповсюдження, тому краще прибрати всі його прояви. Деякі зміни шкіри мають пласку форму, такі як пігментні плями або вітіліго, і вони є безпечними. Але лейкоплакія і еритроплазія – це предракові явища. Шкіра крайньої плоті дуже чутлива, тому обрізання корисне. А побачивши будь-що незвичайне на шкірі статевих органів, негайно звертайтесь до лікаря-уролога. Для цього переходьте за посиланням у шапці профілю.